СБУ повідомила про підозру двом зрадникам, які воюють проти України на боці окупантів. За даними слідства, обидва бойовики приєднались до терористичної організації ДНР ще до повномасштабного вторгнення РФ на територію України.
Один із них – уродженець Харківщини, позивний «Фрідом». До незаконного збройного формування «Бригада Восток» вступив навесні 2014 року. Пройшов по кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї. Брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту.
Інший фігурант, 25-річний мешканець Єнакієвого, приєднався до терористів значно пізніше, у жовтні 21-го року. Бойовики допомагали окупантам захоплювати українські території, вбивали мирних жителів, знищували інфраструктуру. Наразі зловмисникам заочно повідомлено про підозру за участь у терористичній організації та колабораційну діяльність.